Вітаю! Хочу з вами розв'язати ось таку систему. Вона лінійна, отже можна розв'язати методом додавання. Давайте подивимось зараз на перше рівняння. У нас х зліва, y справа, а для методу додавання оці два доданки вони повинні знаходитись зліва. Так буде зручніше. Тому доданок 3y ми зараз перенесемо в ліву сторону. Звісно, що ми змінюємо його знак, тому що переносимо в іншу сторону через знак дорівнює. Що ми робимо далі? Далі нам треба зробити протилежні коефіцієнти або при іксах, або при ігреках. Ми бачимо, що з різними знаками вже числа при ігреках. Тому, можливо, давайте вже з ігреками будемо працювати. Значить, в першому рівнянні у нас коефіцієнт мінус 3, в другому рівнянні коефіцієнт 1. Тут мінус 3, тут 1. Тому в другому рівнянні можна зробити плюс 3, якщо ми домножимо на 3. І тоді в нас будуть тут мінус 3, а отут стане плюс 3, тобто вони стануть протилежними числами. Перше рівняння ми переписуємо без змін, а друге рівняння множимо на 3. Все, в нас ситуація, що коефіцієнти протилежні числа. Значить, можемо використовувати метод додавання. Ліву частину ми складаємо з лівою, праву з правою. Мінус 3y та плюс 3y вони знищуються, у нас залишається 10х, тому що 4х плюс 6х то 10х, і справа у нас залишається 30. 30 ділимо на 10, х дорівнює 3. Тепер необхідно знайти y. Ми можемо підставити, наприклад, в друге рівняння замість х трійку. 2 помножити на 3 плюс y дорівнює 10. 6 плюс y дорівнює 10, шістірку переносимо, і у нас виходить y дорівнює 4. Відповідь. По х 3, по y 4.